Як заохотити дітей до вивчення російської мови та як зробити предмет цікавішим, говорили на обласному семінарі, що відбувся у загальноосвітній школі номер шість. Брати участь в обговоренні цього, на думку викладачів, проблемного питання запросили навіть академіків та кандидатів наук. Як зазначила вчитель російської мови шостої школи Олена Самонова, сьогодні існує дуже мало підручників та посібників, які допомогли б глибше вивчати предмет. Окрім того, час вимагає використовувати якнайбільше інноваційних технологій. Тому на семінарі Олена Самонова презентувала свій медіапосібник. У ньому вона узагальнила одну з головних тем при вивченні російської мови – реалізація соціокультурної лінії на уроках російської «Краєзнавчий аспект». Згідно неї, діти не лише вчаться грамотно писати, заучують правила, а й вивчають культуру, традиції та звичаї країни-носія мови.
Сейчас говорится э, о межкультурной э, коммуникации. То есть человек должен готов э, реализовать э, потребности в общении с представителями других культур. И это, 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 в принципе, и учит и русский язык, и та же история. И вообще идет речь об интегративных процессах в образовании. И поэтому, конечно же, э, роль русского языка в данном случае очень высока. Мы интегрируемся с историей, интегрируемся с географией, рассказываем все о русском языке, чтобы заинтересовать культурой русского народа. А зная культуру русского народа, естественно, не, не будешь общаться, не зная русского языка. Таким образом, оно взаимосвязано, интегрировано и решает э, в комплексе задачи обучения и воспитания наших школьников.
Учить язык и не знать э, о стране, в которой этот э, язык является родным, мне кажется, нонсенс. Поэтому введение в культуру, традиции и быт страны изучаемого языка – это очень важно.
Окрім мультимедійної презентації вивчення російської мови з допомогою країнознавчого аспекту у шостій школі, Олена Самонова представила гостям посібник та підручник з даного предмету. Останній, каже вчитель, це плід її роботи у співавторстві із завідуючою лабораторією російської мови і світової літератури обласного інституту післядипломної педагогічної освіти Тетяною Поляковою. Вже неодноразово вони випускали підручники, що займали призові місця на всеукраїнських конкурсах. Ці книги, сподівається Тетяна Полякова, допоможуть вчителям не так однобоко розуміти, що таке країнознавчий аспект.
Это прежде всего э, страноведение и страноведение, эм, которое м, изучается с помощью русского языка, э, страна, которая представлена в нашем предмете, то есть Россия. И мы, э, понимая страноведение на уроках русского языка, прежде всего понимаем изучение истории, культуры э, науки и так далее, э, всех аспектов России, как носителя этого языка, как э, страны, в котором этот язык является государственным.
Країнознавчий аспект має прослідковуватися у вивченні не лише російської мови, а й усіх іноземних мов, що викладаються у школах. Знати мову – це ще не означає знати країну, кажуть учасники семінару. У посібнику, що презентувала вчителям Олена Самонова, викладено не лише теоретичні знання з правильного використання краєзнавчого аспекту. Там, крім всього, є ще й практичне його застосування. Лишилось тільки апробувати даний посібник.
То, что данное пособие э, предоставлено учителям, это уже и есть апробация. И надеемся, что данное пособие получит э, гриф, если авторы его подадут, и будет использоваться уже с грифом э, министерства или же э, комиссия одобрит его для использования во всех учебных заведениях Украины. Но это дело будущего, и я надеюсь, что автор сделает еще и такой официальный важный шаг.